У Вінницькому театрі ляльок «Золотий ключик» готуються до відкриття сезону. Тут працюють художниці. Ляльок вони спершу малюють на папері.
Працюємо над ескізами до нових вистав, малюємо, а потім те, що намалювали, ми перетворюємо вже в скульптуру, належним чином в ляльку, яка потім йде вже на нашого маленького глядача.
Будемо робити новий спектакль, називається «Котики-біженці». Це про цих котиків, які в війну попали, і вони ховаються в підвалі.
Нині лялькам підклеюють відірвані вуха, підшивають вбрання, фарбують. Якщо вийшов з ладу рухомий механізм, лялька потрапляє до конструктора Анатолія Молдована. Професії чоловік присвятив понад 30 років. У його цеху, каже, ляльки оживають.
Я ляльку зробив, віддав її актору. Актор її живе, він з нею працює. Якщо вона виходить з ладу, хворіє, він приносить сюди, ми її лікуємо. Якщо щось в голові, беру ножа, вирізаю голову, достаю все, що там всередині, ну і ремонтуємо.
Актори ж на сцені. Сьогодні генеральна репетиція вистави під назвою «Золотий ключик».
Гей ти, Плаксо! Якщо не перестанеш ревти, я не дам за твоє життя й сухої здохлої мухи.
Олександр Гончарук у постановці грає дві ролі – папу Карла і кота Базиліо.
Держу.
Так.
Добре.
Так.
Ще краще.
Лялька дає набагато більше можливостей у творчому плані, ніж просто гра акторська. Тут ми граємо і в живому плані, як актори драми, і нам ще допомагають ляльки.
Роль Мальвіни, черепахи і щура Шушера виконує Олена Сухоставська.
Це ж так цікаво – дарувати діткам радість. У нас тут ляльки оживають. Відбувається магія.
Буратіно зачепився за...
Отак вони чіпляються іноді.
Це те, що глядачі у залі не побачать. За декораціями працюють 6 акторів. Одні змінюють інших. Щоб переодягтися, змінити образ – лічені секунди. Лялька з актором мають бути як одне ціле, каже режисер Олександр Свіньїн.
Те, що театр наш працює, це ще раз доводить, що наша держава існує в повному обсязі. Не тільки, що от є фронт і все, більше нічого немає. Ми показуємо, що в нас всі інституції працюють.
Виставою «Золотий ключик» у Вінницькому театрі ляльок з одноіменною назвою у суботу, 16 вересня, відкриють 86-й театральний сезон, каже Свіньїн. Вартість квитка – 100 гривень.
Що там було? Крихітка всіх врятувала, а П'єро розучився плакати.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини, Вінниця.